І так, почнемо ми з сережок ось таких. Вони з камінцями. Ось так вони виглядають. Ось ці сережки. То є ось такі різнокольорові, ось вони. І їх можна одягати, наприклад, під якісь футболки. Наприклад, зелені можна одягати, якщо у вас зелені очі, а блакитні очі можна ось такі одягати. Ну, мені дуже подобаються вони. Ну, я їх одягаю, тому що в мене, в мене зелені очі, і тому мені подобається ось цей колір використовувати. Це наступні сережки. Виглядають вони ось так. Ось таким чином. Тут от така, тут така застібка, дуже гарненькі. Мені вони подобаються, але одна сережка, вона поміняла колір. Якщо ви бачите, ось я її приблизила, і вона відрізняється. Якщо ви бачите, я зараз їх об'єднаю, і ось дивіться, вони різного кольору. Ну, воно, можливо, на відео не так це видно, але у житті це видно. Коли ви їх одягаєте, в принципі, це не наступне, що я вам покажу, це ось такі сережки.
Видно.
Вони також змінили колір і виглядають собі. Вони дуже, ну, такі цікаві, мені подобається їх форма, як вони сидять на вухах, дуже такі прикольні, але вони також поміняли колір. Я їх одягаю, тому що вони мені подобаються. Ось такі сережки. Вони, вони звичайні, але також, якщо ви бачите, тут є така потертість.
Наприклад, у сріблі вони дуже добре виглядають і дуже якісно. Тобто ніде ніяких немає потертостей або буває там царапини, або що. Немає нічого, вони дуже виглядають якісно. Тому жовтий колір, він не дуже якісний. Я помітила, що ось у такому сріблі дуже добре все виглядає і залишається довго гарним. Але не, за, не завжди. Є ще в мене ось такі, вони цікаві, також виглядають дуже прикольно. Мені не підходить цей метал, і тому, якщо ви бачите, ось це зелене, це від моєї шкіри таке йде. Ось це зелене все йде від моєї шкіри. Тому, ну, не знаю, вони виглядають добре, це ззаду так, а спереді дуже такі гарненькі, дуже такі цікаві. Що я хочу ще вам показати, так, це ось ці сережки. Ось ці, вони також гарненькі, мені подобаються і, і виглядають досить таки пристойно. Мені вони подобаються. Я їх одягаю не так часто, але одягаю. А також в мене є в жовтому металі ось такі. Це жовтий метал. Тут метал жовтий, але він якісний. Тобто мені він подобається. Наступне це моя любов. Це ось така сережка, вона йде одна, одна єдина. І, ну, я не можу використовувати тільки одну сережку. Тому я вирішила додати ось такий камінець. І ось такий камінець в мене в іншому вусі. Ось так це виглядає. Дуже гарний, такий простенький. Я вам хочу сказати, одна сережка в мене загубилася, і вона зосталася. Я хотіла її ну, просто викинути, а сталося так, що вона мені навіть дуже Наступне це ось такі сережки.
Згодилася.
Я їх також дуже обожнюю. Це ось такі кільця.
Якщо ви тут ось бачите, метал тут не дуже добрий. Але він, коли одягаєш його, він не так помітен. Тому, ну, що є, то є. Якось так. Далі це ось такі застібки, замочки. Вони мені дуже подобаються. Це в жовтому кольорі, а ще є у такому сріблі. Але хочу сказати також, у жовтому металі набагато краще,
ніж у металі срібла.
І тому що, якщо ви бачите, ну, якось воно не дуже добре. Ну, ось тут вже потерлося. Не дуже якісний метал, але ну, ті гроші, які я заплатила, вони, в принципі, підходять.
Є ще в мене ось такі сережки, я також їх обожнюю. Це така ось прищіпка, їх було дві, але я одну зняла, тому що мені не подобається, коли їх дві гойдаються. Мені здається, що це забагато, занадто, тому я зняла, і вони тільки ось, наприклад, одна прищіпка гойдається, і вона дуже цікаво виглядає. Тому, якщо ви хочете, наприклад, додати якусь родзинку до свого образу, я вважаю, що потрібно зробити якийсь акцент або на сережку, або на каблучку, або що. Тому беріть собі на увагу ось такі ідеї. А наступне ми розглядаємо це ось такі сережки. А це такі звичайні сережки, вони як класичні для мене, вони підійдуть як до якогось офісного стилю, так і для простого, наприклад, футболка, шорти. Вони дуже прості і дуже класні. Ще одні улюблені мої сережки – це ось ці. Вони в мене є у кольорі срібла та у кольорі золота.
Я їх одягаю під футболки, під якісь кофти. Вони класичні, їх можна одягати під піджак, десь у офіс, під блузу. І ви знаєте, я вам дуже рекомендую їх придбати. Вони дуже класні, такі, як якісь, я не знаю, святкові, різдвяні. Вони дуже гарні. І для мене це як якийсь промінь такого щастя. Класні, дуже класні. Рекомендую.
Закінчую я ось такими сережками. Ось такі вони. Вони мені дуже подобаються також. Виглядають достойно, вони такі також класичні, їх можна використовувати як для офісу, як для якоїсь вечірки, але для вечірки я би обрала інші, наприклад, якісь як, як ось ці. Але ці також гарні і сподіваюся, що моя колекція вам сподобалась, можливо, якісь ви собі потім замовите. Я не викладаю ніяких посилань, тому що я не рекламую це, я просто показала своє, що в мене є, в мене ще є, і я зніму, мабуть, ще одну, один випуск, але те, що я одягаю кожного дня, це ось ці мої улюблені сережки. А якщо ви захотіли якісь собі придбати і не знаєте, як їх знайти, тому що я не залишила посилання, ви можете зробити стоп-кадр, сфотографувати, а потім через фото знайти ці сережки. Все, до побачення, до нових зустрічей!